Патріотичну програму для проєкту «Любіть Україну» підготували колективи із Ківерцівської громади. Серед репертуару жіночого ансамблю «Струнка рота» композиція з історією.
Ми виконували пісні стрілецькі, повстанські, Рівненського, Волинського Полісся. Перша пісня наша була «Йшли стрільці із бою із Галичини», яка була записана у селі Журавичі Ківерцівського району від Гонтар Катерини. Ми знали, що є така в нас жителька села, і задзвонили до неї, приїхали, записали фольклор. У неї ще були обряд коровай, обряд жнива. І ось цю пісню ми записали від неї. Встигли ще записати, бо вже її, на жаль, не стало.
Йшли стрільці із бою, із Галичини. Кожен з них покинув, та й по дівчині. Кожен з них покинув, та й по дівчині.
Вбрання колективи теж підбирали ретельно.
На мені сьогодні сорочка мами, в якій вона вінчалася, і також фартух. Моя мама була з 40-го року народження. Постараємося все, яке залишили нам батьки, показати людям, що чим була багата Україна і чим є багата, тому що ми зберігаємо наші традиції. Вона вже вишила його, коли мала четверо дітей. На ньому зображена церква, троянди в чашах, які ми прикрашали також в церкві, ну, прикрашали храм.
Сестра ще моя вишиває, це фартушик мами передала, то прабабусі. А сестра навишивала нам таких камизельок, вона і далі вишиває.
Жіночий колектив «Терниця» теж береже традиції, бо пісня та культура у тилу нині теж як зброя, співочі всі покоління.
Метою нашого колективу є дослідити, зафіксувати, зберегти звичаї, обряди нашого саме регіону. Ми виконували пісні, які були записані в Ківерцівській громаді, а саме в селі Журавичі від Гонтар Катерини Семенівни.
Любов в мене привила бабуся, скільки я вже років співала з нею, такою малесенькою під столом, скільки ми всього пройшли. І це так ніби, знаєте, грає мені просто ця любов до пісні. Відчуваю, що от мені стає від цього легше.
Колектив «Толока» теж порадував репертуаром.
Людей, які в цьому колективі співають, поєднує не просто любов до української пісні. Тут любов до пісні автентичної. Пісня має бути глибинна. В неї повинна бути дуже цікава мелодика. Ця пісня повинна нести в собі дуже великий зміст.
Сьогодні, в час війни, такими піснями у нашому репертуарі являються саме пісні повстанські, стрілецькі, козацькі.
Саме ці пісні, вони вселяють якийсь дух віри, надії, сподівання на нашу довгоочікувану перемогу, про те, що будемо жити під мирним українським небом.
Стежте за анонсами і не пропустите телеверсії концерту. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Ківерцівської громади для телеканалу Аверс.